Кримінальні справи, вручення підозр та масштабні обшуки. В Дніпрі проходять наймасовіші процесуальні дії правоохоронців за часів мерства Філатова серед чиновників міської ради. Тим часом сам Філатов об'явив інформаційну війну СБУ та іншим правоохоронцям.
СБУшникам вітань.
І частково тим часом блокує підтримку ЗСУ, як ми бачимо це в соцмережах. Що відбувається в Дніпрі, що буде відбуватися далі, ми сьогодні якраз поговоримо в нашому новому випуску разом з головою громадського контролю Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Купрієнко Олександр. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте, ставте вподобайки, а ми будемо розпочинати. Отже, друзі, якщо коротко, якщо ви не бачили, 10 днів тому, десь, ну, коли ми це записуємо, мер виступив з відео, де звинуватив правоохоронців у смерті свого екс-заступника Михайла Лисенка, а також у суцільному тиску тотальному на міську раду та на її чиновників. І справді, дійсно, ви можете самі погуглити і побачити, що за останні декілька місяців багато є повідомлень від різних структур СБУ, ДБР, БЕП і таке інше про те, що відбувається в міській раді, що відкриваються якісь кримінальні справи, насправді від там заступників мера до представників департаментів та комунальних підприємств. Ми хочемо в цьому більш конкретно розібратися і сьогодні поговоримо, в чому ж звинувачують мера, які є проблеми, ну і що буде далі. Денис, собственно, розкажи, будь ласка, які відомі, ну так, найбільші кримінальні провадження, які зараз відкриваються і найгучніші?
Ну, давай розіб'ємо все на 4 блоки. Там 4-5 блоків.
Давай.
Перший блок – це стосовно подорожей і виїзду за кордон. Тобто був скандал, можна бачити відео, що три депутати, два від пропозиції – це Пустовий і Кривошеєв, це голова фракції і очільник земельної комісії. Вони на Мальдівах разом за кадром може чути голос іншого депутата від Солідарності Каміля Примакова. Тобто вони їхали на форум по відбудові, а якось з'явилися на Мальдівах. Такі виїзди підписує керівництво міської ради.
Ага.
Тобто і була виїмка усіх документів по виїзду.
Угу.
І ми запитували у міської ради, щоб вони надали, вони сказали, їх всі забрали правоохоронці. І коли ми кажемо, а були правомірні виїзди чи ні, вони кажуть, а ми не знаємо, може то не Мальдіви. В цьому блоці також можна побачити, тобто тут правоохоронці рухаються, поки що ніяких підозр ще немає.
Тобто,
Але в цьому блоці є, наприклад, Одарка Біла. Одарка Біла, вона була очільником департаменту І в цьому році їй вручили підозру, і вона зараз ходить до суду. Так ось, якщо ми подивимося на екрані зараз, видно, в чому вона підозрюється. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Тобто вона або в групі, або якось могла бути дотичною і так далі. Тобто там, ну, можливо, я ж там, можливо, документ і так далі, там все не так однозначно.
Вчила плавати через Тису, чи що? Ага. Угу.
Тобто номер справи можна побачити і так далі. Тобто другий блок – це стосовно парковок. Прокуратура і інші правоохоронці вивели повідомлення, що завищення цін на парковки було в 4 рази. Тобто ми цим займалися, і там підозрюється заступник міського голови Ігор Маковцев. Тобто зараз рішенням суду він відсторонений від посади на 2 місяці.
Угу.
І те, що ми досліджували можливий зв'язок з іншою людиною, яка разом з ним додатково преподає в одному закладі, і побудував ця людина будинок з дерева, можна бачити фото зараз на екрані.
Угу.
І за нашою інформацією нам казали там певні люди, що він напряму дотичний до цього.
Угу.
Третій блок – це ось умовний піар. Тобто правоохоронці повідомили, що завищення цін на тендерах по піару на 34 мільйони гривень. Тобто там вони взяли десь 116 мільйонів і так далі. І тут є багато моментів, тому що коли ми досліджували, ми не бачили цих необхідної кількості новин, скажімо так, від тих, хто це робив. А в багатьох випадках там одна новина коштувала від 4 до 7 тисяч гривень, і просто їх розкидали по різним групам, і за кожну публікацію таку в різні групи платилися такі кошти. Ну, це, як на мене, дуже дивні цінники, тому що якщо там ще в великих телеграм-каналах це можливо, але ну, в маленьких це дуже важко.
Ага. Ну, це може ви можете побачити там в якомусь Фейсбук-групі, коли ви заходите, там щось про міську раду пишуть, як вона класно зробила, а потім в іншій групі рівно таке, що оце Денис каже, от в цих групах там коштує 5-7 тисяч гривень публікація, одна і та ж, якби, да, і там ще 10 лайків зазвичай під цим публікацією.
Там те, що мені відомо, вони, правоохоронці, вручали підозри безпосередньо ФОПам, які це робили, але посадовцям там наразі мені невідомо, що вручали.
Угу.
Але ну, ось цей славнозвісний піар під час війни ось так от вийшов.
Да. І його доцільність, да. Виходить, що воно не тільки недоцільно, але ще й там вони також, ну, принаймні, як каже слідство, могли ще багато чого зворувати.
Четвертий блок – це закупівлі.
Угу.
В першу чергу це військові закупівлі, але також треба звернути, що там, наприклад, Федько, це депутат і там очільник однієї з адміністрацій. Йому так само вручили підозру, його відсторонили від посади на місяць рішенням суду за те, що там були завищені ціни на водогоні. Але більш цікаво, це кошти, які мали піти на ЗСУ, там декілька справ, сам пул справ, там, наприклад, по Чудновському, це директор департаменту, що він закуповував певне обладнання зі значним завищенням від 30 до 100%, те, що ми бачили в певний момент, там, що доведуть правоохоронці, ще велике питання.
Серйозно. Угу.
Так само там по іншим закупівлям, умовно, назвемо це старлінками, де так само правоохоронці проводили серію обшуків в декількох департаментів і казали, що там є завищення.
Угу. Так, слухай, давай тоді підведемо так підсумки. Хто виходить в нас заступники мера, хто під, скажімо так, під підозрою знаходиться, чи принаймні в кримінальних справах проходить?
Ну, зараз, якщо ми кажемо напряму по хто проходить, це безпосередньо Ігор Маковцев.
Ага. Так.
Також були серія обшуків, і він був під слідством до смерті Михайла Лисенка.
Угу.
Певні моменти, я знаю, розпочинали відносно Сидоренка, але нічого наразі не довели. Він з цієї осені вже не заступник міського голови.
Угу.
Але, ну, тобто, по іншим, якщо ми кажемо про Сушко, це нам, мабуть, в окремий блок винесемо, коли там буде, якщо будуть якісь нові справи. Тому що там є справи, були справи, але вони не з цього періоду, те, що мені відомо.
Ну да. Ну да, там ще Ксенія Сушко, на якій теж дуже багато справ, але дійсно нових поки не відкривають, можливо, розслідують старі, це по ГУМ департаменту, по школам та дитсадочкам. Окей, Денис, давай тоді поговоримо. Мене насправді в цьому одне з найбільших, що хвилює зараз, що з'явилися повідомлення в соцмережах, є декілька постів, зараз ви також їх побачите, від військових, що їм міська рада почала відмовляти у забезпеченні ЗСУ, бо каже одним, що типу заблоковані рахунки, іншим, що люди під слідством, і ми не можемо більше допомагати. Ну і військові, знаєте, якби їм зрозуміло, їм треба допомога, їм там неважливо все інше, їм треба захищати країну, і вони якби роблять публічні пости, і якби Міськрада і не допомагає, і використовує їх як якийсь публічний щит. Типу, відцепіться від нас, правоохоронці, ми будемо їм далі допомагати. На мій погляд, це абсолютний шантаж. Я от побачив навіть тендер на 83 мільйони гривень на дороги, буквально 22 жовтня підписаний договір. Тобто на дороги можна, а на ЗСУ не можна. Скажи, будь ласка, свою думку і взагалі, як ти це бачиш? Чи можливо це блокування там, чи відсторонення, що тепер ЗСУ не можна допомагати?
Ну, дивись, треба розуміти, хто за що має відповідати.
Так.
Якщо ми кажемо, що може робити військові адміністрації, тобто в них більш ширші права, щоб допомагати військовим, наприклад, там, видавати техніку для побудови окопів, укріплень і так далі.
Угу.
Тобто безпосередньо міська рада може зробити субвенцію на рахунок військової адміністрації, і військова адміністрація зробить те чи інше. Тобто навіть в цьому році такі субвенції в квітні були.
Угу.
Різні міста перераховували кошти на обласну військову адміністрацію, і це робилося. Інший шлях – це, наприклад, як в Києві і в інших містах, це безпосередньо міська рада передає кошти напряму на рахунок частини, тобто конкретного підрозділу. Навіть ось на цій сесії, яка була в цьому місяці, міська рада більше 60 мільйонів виділила на 11 частин. Тобто, ну, виходить, так можна. Тобто, військові кажуть, що треба щось купити, їм перераховують, вони зі своїх рахунків купують і так далі.
Виходить, що можна, так.
Це все можливо, але тоді ж не буде піару, що ось ми передали стільки і так далі. А ми можна буде казати, що передали стільки-то коштів. Тому тут все можливо. Коли кажуть, що там те, що ти сказав, тендера на дороги, тобто в цьому місяці там 80, більше ніж 80 мільйонів вже провели, на цій сесії ще на дороги докинули 72 мільйони на ремонт і прибирання і так далі.
Да. Угу.
Тобто ці кошти, ну, на моє бачення, можна також було перерахувати на ЗСУ, тому що загалом за рік на дороги ми вже витратили з міського бюджету Дніпра більше 800 мільйонів, тобто там біля 850, там близька цифра.
Угу.
Тому тут питання ж політичної доцільності і варіації, що міські ради можуть пояснювати військовому, як вони можуть отримати кошти. Тобто, і коли кажуть, що ми всі запити задовольняємо, ну, я ж не знаю, ця інформація секретна, хто які суми питає і так далі. Тобто, ну, шлях є, їм можна користуватися. І тому, ну, казати, що міська рада не може допомагати військовим, це трошки перекручування. Вона може, просто, ну, не варіантом прямої передачі там дронів або чогось іншого, а передачі коштів, і там ця військова частина закуповує це, або там військова адміністрація закуповує це. Тому я вважаю, що ну, цим можна користуватися, навіть якщо там в тебе немає людей, які можуть проводити такі тендери, коли кажуть, там, що через те, що Чудновського підозрюють, він відмовляється проводити тендери.
Так це ж навіть брехня, тому що Чудновський навіть не відсторонений від своєї посади.
Подібне.
Це директор департаменту, одного з якого якраз підозрюють у тому, що він з ЗСУ завищував ціни на закупку деяких товарів. Він навіть не відсторонений, розумієш? Типу, а вони кажуть, що всі в нас відсторонені. Ну, тобто це чиста маніпуляція, на мій погляд, яка не має... Ну, і ти сам сказав, що вже зараз на сесії вони таки комусь виділили. Тобто комусь не виділяють, кажуть, що не можуть, комусь виділяють. Ну, якби такий інформаційний шум, просто це важливо, щоб люди розуміли, що ніхто їм не заважає допомагати армії. Вони можуть це робити, головне було б бажання. Слухай, ще така історія, ти от сказав про парковки, я думаю, це також цікаво, Громадський контроль займається вже скільки, років 5-6, да, цим питанням парковок вже не один суд вигравав. І от нарешті є якась принаймні публічна інформація про кримінальну справу, звинувачення і все інше. Розкажи, будь ласка, трохи детальніше взагалі, в чому проблематика парковок в Дніпрі? Ну, якби саме.
Ну, дивись, треба розуміти, що в нас кошти з парковок отримує фірма Park Service Group, яка, те, що називають в народі кіпріоти, тому що там є зв'язки з Кіпром.
Угу. Да. Угу.
І безпосередньо ціноутворення, ось ці тарифи, які є, їх треба обґрунтовувати. На чому спирається міська влада, тому що якщо б це було хоча б комунальна, ці кошти йшли в комунальне підприємство, це одне. А тут в нас виходить, що певна комерційна структура, і коли затверджувався цей тариф, ну, нормального обґрунтування не було, тому що те, що ми дивилися тоді, там були, не билися цифри в їхній документації і так далі, і подібне. І тому ми казали, що там є порушення, і на наші зауваження аргументованої відповіді не надійшло. Тобто, наскільки мені відомо, прокуратура замовляла експертизу, що обґрунтована ціна чи ні, і, скоріш за все, через це вони сказали, що ціна завищена в 4 рази.
Угу. Ага.
Тому що, ну, є певна процедура, як має проходити. А тут у нас виходить, що певні фірми якось...
Ну, просто вирішили, що буде 15, а там 20, а там 10, а там 25, і все.
Ну, да.
Завтра вирішать, що буде 50, ну і все. <laughs> Десь так.
Ну, подібні кейси, коли я кажу, що були і в Києві, що там через антимонопольний комітет це відкачувало назад і так далі.
Ага.
І я ж кажу, треба логічне обґрунтування. Тому тут це перший випадок, коли заступника міського голови відсторонили. Тому я думаю, що якісь документи все ж таки в них є. Але І по цьому кейсу, і по іншим це велике питання, яку доказову базу зібрали правоохоронці. Тобто це, ми маємо розуміти, це не тільки поліція, це і ДБР, і Бюро економічної безпеки, і СБУ, і управління стратегічних розслідувань, і інші. Вони всі певні кейси зараз викладають або разом ведуть, і там передають по підслідності один одному.
Угу.
Тому сказати, що там, умовно кажучи, одна людина або там один орган, то я не можу, тому що я повідомлення бачу у серії правоохоронних органів. І, ну, я вважаю, мабуть, якісь підстави все ж таки є, але, ну, що і як, ми побачимо вже, коли будуть рухати справи в суді, тоді можна буде почути більш детально по кожному кейсу.
Ні, ну є. Слухай, ну навіть по тим же парковкам ГромКонтроль щось два рази, да, виграв, чи навіть три, здається, да, суд, що і визнавав незаконним, і декілька днів були парковки з-за цього безкоштовні в Дніпрі, тому якби тут це взагалі ситуація.
Да, ми декілька разів вигравали в судах. Навіть зараз ми пройшли третє коло, першу інстанцію виграли, що коли на проїжджій частині виділяють шматочок певній фірмі, і вона і цю дорогу обслуговує місто, а кошти отримує конкретна фірма, а при цьому вона не вкладає ніяк в щоб був асфальт, щоб там чистилося і так далі, тому що це все робить місто.
Угу. Отримує.
Тому тут виникають в мене питання, як це все виходить, ну, дуже дивна ситуація.
Ну да, це просто, да, гроші з повітря, класний бізнес, хто б такий ще нам теж дав, типу, чи людям, да, якби такий бізнес, такого немає так просто. Окей, Денис, давай тоді наостанок проговоримо взагалі твої думки. Да? Типу, так трошки поспекулюємо. Як ти думаєш, що ти вже почав трохи про це казати, чи може це все закінчитися якимись, не знаю, підозрами самому Філатову? Чи, можливо, якимись конкретними вже підозрами та посадками якихось чиновників? Чи як ти це бачиш? І як це довго може відбуватися? Ну, Філатов все заперечує, каже, що це інформаційна війна, і навпаки там знімає ролики там про те, які погані правоохоронці. Наразі. Він, тобто, все відкидає, всі звинувачення.
За останній місяць я не побачив від жодного посадовця аргументованої відповіді по справам, де вони проходять, чому так виникло. По Мальдівам ніхто з депутатів не пояснив, Одарка Біла, я не чув, щоб вона пояснювала цю справу детально.
Угу.
Маковцев, я не чув, щоб вона пояснювала справу детально. По справам, по піару так само. Тобто в нас виходить, що хтось заробив 3-4 мільйони, а по факту виходить, що, ну, посадовці не знали, чи як, що там завищені ціни і якось приймали це все.
Ну,
Тому тут Питання, ну тобто очільники міської влади, вони маніпулюють і кажуть, що там немає нікого, по нікому немає вироків. Тобто тут питання в тому, хто за що відповідає.
Угу.
Умовно, поліція, СБУ, ДБР і інші, вони збирають доказову базу і це передають, і на основі цього вручають підозри. Після цього прокуратура має доводитися суді. Прокуратура, всі бачили зашквари цього місяця з прокуратурою.
По МСЕКу, по інвалідам і всьому іншому.
Та активних дій прокуратури так ми не бачимо. І тут питання в їх спроможності безпосередньо очільника нашої прокуратури Бішко, його заступника і так далі. Якщо вони будуть активно діяти, то можна щось доводити. А якщо буде як з ремонтом нового мосту, те, що у нас 4 роки триває справа, і якось вона не рухається, і там раз на декілька місяців призначається засідання і так далі. Ну, з таким підходом можна робити справи вічними. Тому тут питання спроможності прокуратури доводити ці справи. Те, що ряд правоохоронних органів можуть досліджувати завищення цін і так далі, ми побачили. А як буде рухатись справа в суді, де прокуратура приймає участь, це велике питання. Але те, що почали відсторонювати посадових осіб, це вже плюс, тому що це новий рівень, чого раніше не було, скажімо так. Але ну, тут має бути політична відповідальність очільників міста по цим кейсам і публічна відповідь, тому що міська влада підзвітна громаді, і вони мають давати публічні відповіді. Я те, що сказав вже, не почув, щоб публічно щось пояснював. Це анонсувалося, поки що.
Да, Філатов це анонсував, що будуть публічні відповіді по всім справам, але я теж дійсно не почув не від нього, не від якого, хоч будь-якого посадовця, хоч по якій справі конкретний якийсь кейс, що ось так мене звинувачують, це все неправда. Да, такого нема.
Зловживання правоохоронців по певним кейсам, можливо, там колись були, по цим кейсам я ще не побачив. Тому тут питання, а готові ці посадовці пояснювати публічно, тому що коли Філатов каже, що він відкритий і прозорий, то ми бачимо, що на сесію міської ради неможливо потрапити.
Так.
Піймати всіх депутатів майже неможливо, або там посадовців. І тому в мене виникають питання до них, але відповіді ніхто не чує. Чують, що є тиск, але пояснень ми якось не чуємо. Якось переводяться стрілки кудись в дим і так далі.
Ну, просто кажуть, що от правоохоронці погані, тому що вони були погані в тому кейсі, в тому кейсі, тому вони і тут погані, тому якби от вони там. Да, ну все, да. Ну, тобто це не по суті, це по формі. Просто от погана там поліція чи погана СБУ, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, але це ніяк не пов'язано з конкретними справами до міської ради. Ніяк.
Да, тому я кажу, що треба дивитися на конкретні факти і казати, тобто, ну, було цей факт чи не було.
Угу.
А ось доведення – це прокуратура, але ще ж кажу, в європейських країнах, коли вручаються підозри, то людей відсторонюють, а в нас це майже не відбувається, тільки ось зараз через суди почали відсторонювати певних осіб, а інших не відсторонюють. Тому сподіваємося, що у правоохоронців будуть нормальні документи, і ми побачимо реальні кейси, що ті, хто крадуть на армії, ті, хто зловживають владою, вони понесуть відповідальність. А якщо справа розсиплеться, то треба дивитися, через що вона розсипалась, була вона фіктивна, не була. Тому тут, я думаю, в найближчий там час ми це побачимо. Але коли люди очікують швидких посадок, це не відбувається, тому що суди тривають, ну, в середньому 2 роки, плюс-мінус.
Угу.
Тому, я кажу, в Європі йде варіантом відсторонення.
Відсторонення. Ну да. Погоджуюсь з тобою. Ну що ж, будемо чекати і дивитися, який буде розвиток подій, і будемо, сподіваюся, надалі виходити в ефір і також про це вам чітко і конкретно розповідати, без цієї всього інформаційного шуму, яка створює в першу чергу міська рада, і де там незрозуміло, де суть, де не суть. Дякую вам, що подивилися, дякую, що послухали. Знову ж таки, не забувайте підписатися, особливо якщо ви додивилися, ставте вподобайку, розповсюджуйте. До побачення.
Дякую всім, хто подивився, дякую ЗСУ, всі, хто можуть, прошу допомагати Збройним силам України, незважаючи на всю корупцію, яка є в нашій державі і в нашому місті, ми всі можемо потрошки допомагати нашим хлопцям і дівчатам.
До побачення.